Вітаю! Мене звати Казістов Владислав, і сьогодні я представляю вашій увазі презентацію на тему «Життєвий цикл програмного забезпечення». Ця тема відіграє ключову роль у розробці ефективного та якісного програмного забезпечення. Вступ. Життєвий цикл програмного забезпечення – це процес, що включає різні етапи від початкової ідеї до розгортання та підтримки готового продукту. Це не просто написання коду, це комплексний підхід до розробки, який впливає на якість, ефективність та успішність продукту. Основні етапи життєвого циклу включають аналіз вимог, де ми визначаємо потреби користувачів, проєктування, де розробляється архітектура програми, реалізація, яка включає саме написання коду, тестування для забезпечення якості та надійності, розгортання, коли продукт, продукт надходить до кінцевого користувача, та підтримка та обслуговування, що забезпечують довгострокове функціонування програми. Перейдемо до детального опису кожного з етапів. Аналіз вимог – цей етап визначає основну всього, основу всього проекту. Тут ми дізнаємося від клієнтів, що вони очікують від програмного продукту. Аналіз вимог включає збір інформації, вивчення можливостей системи, обговорення обмежень і ризиків. Важливо чітко зрозуміти цілі клієнта, щоб розробити відповідне рішення. Другий етап – проектування. На цьому етапі ми перетворюємо зібрані вимоги в детальний план розробки. Це включає вибір архітектури системи, баз даних, інтерфейсів та інших технічних компонентів. Проектування допомагає команді уявити кінцевий продукт і створити фундамент для ефективної реалізації. Третій етап – реалізація. Це етап серця розробки програмного забезпечення. Команда програмістів перетворює дизайн у функціонуючий код. Якість реалізації безпосередньо впливає на стабільність і ефективність продукту. Реалізація вимагає чіткого знання мов програмування, інструментів розробки та злагодженої роботи всієї команди. Тестування. Після розробки програмного продукту необхідно переконатися, що він працює бездоганно. Тестування виявляє помилки та недоліки перед тим, як продукт потрапить до кінцевих користувачів. Це включає різні види тестувань, такі як модульне тестування, інтеграційне тестування, системне тестування та приймальне тестування. Розгортання. Після успішного тестування продукт готовий до розгортання. Цей етап може бути поетапним залежно від складності та розміру проекту. Розгортання включає встановлення програмного продукту у середовищі користувача та його налаштування. І останній етап – це підтримка та обслуговування. Він включає в себе оновлення програмного забезпечення, виправлення помилок та розширення функціоналу відповідно до нових вимог користувачів. Це дозволяє програмному продукту залишатися актуальним та ефективним протягом усього часу його використання.
Моделі життєвого циклу програмного забезпечення. Перша модель – це водоспадна. Це модель одна з найстаріших і найпростіших моделей життєвого циклу. Вона включає послідовні етапи, де кожен наступний етап починається тільки після завершення попереднього. Основні етапи – аналіз вимог, проектування, реалізація, тестування, розгортання та підтримка. Головна перевага водоспадної моделі полягає у її простоті та структурованості. Однак недоліком є негнучкість, особливо у випадку змін вимог. Ітеративна модель. У ітеративній моделі розробка відбувається через повторні цикли, тобто ітерації, кожна з яких включає планування, проектування, реалізацію та тестування. Головна ідея полягає в тому, що з кожною ітерацією продукт поступово удосконалюється. Ця модель дозволяє команді внести зміни та виправлення на ранніх стадіях розробки, що зменшує ризики і витрати. Спіральна модель. Спіральна модель поєднує в собі елементи ітеративної моделі та аналізу ризиків. Вона організована у вигляді спіралі, де кожен оберт представляє фазу проекту. На кожному оберті відбувається планування, аналіз ризиків, інженерна робота та оцінка клієнтом. Спіральна модель дозволяє більш гнучко підходити до змін у проекті і ефективно управляти ризиками. Agile – це не одна конкретна модель, а набір підходів до розробки, які базуються на гнучкості, співпраці з клієнтом та адаптивності до змін. Agile підходить, Agile підходи, такі як Scrum та Kanban, зосереджені на швидкій та ефективній реалізації коротких циклів роботи, постійному зворотному зв'язку з клієнтом та гнучкості у внесенні змін. Основна перевага Agile полягає у швидкій адаптації до змінних вимог ринку та потреб клієнта. Значення та вибір моделі. Вибір, важливість правильного вибору моделі. Вибір відповідної моделі життєвого циклу критично важливий для успіху проєкту. Правильна модель забезпечує ефективне управління проєктом, оптимізує використання ресурсів та знижує ризики. Вона дозволяє команді бути більш гнучкою, швидко адаптуватися до змін і забезпечити високу якість продукту. Критерії вибору моделі. При виборі моделі слід враховувати такі фактори, як розмір та складність проєкту, досвід команди, бюджет, часові рамки та особливості взаємодії з клієнтом. Наприклад, для великих проєктів з чітко визначеними вимогами підходить водоспадна модель, тоді як для проєктів зі змінними вимогами краще вибрати Agile. Плюси та мінуси моделей. Важливо зважити плюси та мінуси кожної моделі. Водоспадна модель забезпечує чітку структуру, але є негнучкою при зміні вимог. Ітеративна модель дозволяє вносити зміни на кожній ітерації, але може збільшити загальну тривалість проекту. Спіральна модель ефективна для управління ризиками, але може бути складною та дорогою. Agile підход, підхід забезпечує високу адаптивність та швидкість, але вимагає гнучкості та відкритої комунікації з клієнтом.
Адаптація моделі до проекту. Ключ до успішного вибору моделі – це адаптація її до конкретних потреб проекту. Іноді це може означати гібридний підхід, який поєднує елементи різних моделей. Головне – забезпечити, щоб обрана модель відповідала цілям проекту, сприяла ефективному вирішенню завдань і забезпечувала задоволення потреб клієнта. Сучасні тенденції та підходи. У сучасному світі програмної розробки важливу роль відіграють підходи, такі як DevOps, що забезпечує неперервну інтеграцію та розгортання, мікросервісна архітектура, яка дозволяє створювати гнучкі та легко модифіковані системи, та автоматизація та розгортання, розгортання та тестування. Висновки. Підсумовуючи, життєвий цикл програмного забезпечення є фундаментальним у розробці програмного продукту. Розуміння та ефективне використання різних моделей та підходів може істотно покращити якість та успіх проекту. Дякую за увагу!